Цей електроскутер виглядає досить потужно. 2000 Вт, максимальна швидкість 67 км на годину за по до 80 км. Але чи дійсно це так? Давайте розберемось. Сьогодні у нас на огляді Корсо Bullet. Погнали! На перший погляд виглядає масивно і агресивно. Сталева рама, гідравлічні гальма, товсті десяті колеса. Цей скутер явно створений для надійності. Є LED-панель приладів. Яскрава передня фара з денним світлом, сигналізація з двома брелками та наявність пластикового кошику. Не кожен електроскутер має такий набір. А тепер до найцікавішого, що всередині: потужний двигун на 2000 Вт безчітковий, інтегрований у заднє колесо, і 72 вольтний акумулятор на 38 А. Одного заряду до 80 км пробігу вистачить. Зарядка стандартна на 220 вольт, повний цикл від 6 до 8 годин заряду. Ввечері поставив, зранку вимкнув, вже заряджений. А тепер особливість, яка відрізняє цей скутер, це антипробуксовочна система контролю тяги, яка електронно розподіляє момент на колеса. Вона допомагає уникнути заносу та пробуксовки на слизькій дорозі, що покращує контроль. Гальма дискові, гідравлічні, і це реально відчувається. Різке гальмування і жодного заносу. Отже, що ми маємо? Потужний двигун на 2000 Вт, який дозволяє нам стабільно підтримувати швидкість 67 км на годину, та запас ходу до 80 км, міцну конструкцію та антипробуксовочну систему. Даний електроскутер підходить як для міста, так і для позаміста. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання в коментарях. До зустрічі в наступних відео.